Берлінський суд ухвалив, що уряд Німеччини діяв незаконно, відмовивши прохачам притулку на кордоні. Раніше прикордонна поліція вислала трьох сомалійців, які намагалися в'їхати до країни з Польщі. Двох чоловіків та жінку відправили назад із залізничної станції міста Франкфурт на Одері, яке біля східного кордону Німеччини, на тій підставі, що ті намагалися в'їхати з безпечної третьої країни. Рішення суду може поставити під сумнів жорсткішу імміграційну політику консервативної коаліції канцлера Фрідріха Мерца, яку обрали в лютому. Під час виборів партії обіцяли розв'язати проблему напливу прохачів притулку. Міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт підтримав висилання.
Die Zahlen sind nach wie vor zu hoch.
Цифри все ще надто великі.
Deswegen halten wir an unserer Praxis auch fest.
Ось чому ми дотримуємося нашої лінії. Я знову перевірив дані за період з 8 травня по 1 червня.
Ich habe auch die Zahlen nochmal raussuchen lassen.
За цей час на наших кордонах ми завернули 2850 осіб.
Wir haben Zurückweisungen in dieser Zeit von 2850 Personen an unseren Grenzen.
Тоді як суд стверджує, що рішення про депортацію було незаконним, уряд наполягає, що країна більше не може приймати іммігрантів.
Ми й далі стверджуємо, що Німеччина не може впоратися з такою кількістю прохачів притулку та біженців, і що їм і далі відмовлятимуть.
Neuankommenden Asylbewerbern, Flüchtlingen nicht zurechtkommt und deswegen auch diese Zurückweisungen weiterhin stattfinden werden.
Імміграція – одна з найнагальніших проблем для німецьких виборців. Негативна реакція на приплив нових іммігрантів сприяла зростанню популярності надто правої партії «Альтернатива для Німеччини». У лютому вона посіла друге місце на федеральних виборах.